Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Він приніс себе самого. Давайте прочитаємо цей неймовірний уривок, а потім разом розберемо, що він означає і чому він такий цікавий і важливий для кожного з нас. Послання до євреїв 7, 23, 27. І багато було їх священиків, бо смерть боронила лишатися їм, але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоби за них заступитись. Отакий бо потрібен нам первосвященик, святий, незлобливий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященики, перше приносити жертви за власні гріхи, а потім за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, принісши себе самого. Цей текст показує різницю між старою системою священства і тим, що зробив Ісус. Розберемо чотири ідеї, щоб було максимально зрозуміло. Перше. Земні священники були тимчасовими. У старій системі священників було багато. Вони служили, старішали, помирали, і на їхнє місце приходили інші. Але Ісус живий завжди. Його священство ніколи не закінчується, Він постійно поруч із Богом, і тому ми впевнені, наше спасіння не залежить від людей, які змінюються, а від незмінного Христа. Друге. Ісус наш захисник, Він завжди живий, щоби за них заступатись. Слово «заступається» може звучати незрозуміло, тому поясню просто. От уяви собі суд, ти винний і не можеш себе виправдати, але поряд стоїть найкращий адвокат, який говорить від твого імені. Ось що робить Ісус, Він наш захисник. Коли ми помиляємося, коли відчуваємо провину чи слабкість, Він говорить перед Богом: «Я вже заплатив за нього своєю кров'ю на хресті». Ісус не відвертається від нас у важкі моменти, а навпаки, захищає і нагадує Отцю про свою жертву. Ми можемо бути спокійними. У небесах завжди є той, хто на нашому боці. Третє. Ісус досконалий первосвященик. Людські священники мали свої гріхи і недоліки. Спершу вони приносили жертву за себе, потім за людей. Але Ісус святий, безгрішний, вищий за небеса. Його сила безмежна. Саме такого посередника ми потребуємо. Четверте. Земні священники щодня приносили нові жертви, але вони лише тимчасово покривали гріхи. Ісус же приніс одну єдину жертву – себе самого. Він зробив це один раз і назавжди. Його смерть повністю зняла наш гріховний борг перед Богом. І тепер нових жертв не потрібно. Ісус наш вічний первосвященик. Його служіння не закінчується, а спасіння, яке Він дарує, вічне. Ми можемо з упевненістю приходити до Бога, знаючи, Ісус завжди за нас і ніколи нас